І так, їду я завіряти переклади довідок про несудимість та трудових книжок. І знову хочу вам нагадати, комусь звернути увагу, когось застерегти. У перекладі, у транслітерації буква в букву, прізвище, ім'я по батькові, тому що якщо особливо для громадянства, то там і дивляться також і свідоцтво про народження, щоб всі документи мали надписи особистих даних буква в букву одинаково. Місце народження, щоб всі документи сходилися, тому що це настільки потім складно все підлаштувати, що ви собі не уявляєте. От в мене зараз висить один переклад, тому що е, довідки про несудимість, бо він не відповідає даним з свідоцтва про народження. Не знаю, що робити.